Зник Олександр Волошин. Блогер видалив всю інформацію у своїх соцмереж. Ймовірно, він знаходиться в Іспанії. Нині на його сторінці в Інстаграм не знайти жодного поста чи інформації, яка була там раніше. Також хлопець архівував всі свої відео на Ютуб каналі. Дану інформацію вперше опублікував телеграм-канал Гувернантка. Окрім того, йдеться про те, що нині відомий українець обрав позапублічне іспанське життя. Там опублікували і знімки Волошина, зроблені у літаку та аеропорту Іспанії. Сам інфлюенсер свою втечу вирішив ніяк не коментувати. Проте напередодні цього він кілька разів влаштовував опитування в своєму телеграм-каналі з приводу мобілізації. Нагадаємо, хлопець раніше піддався шаленій хвилі хейту. Можливо, це спровокувало те, що хлопець виїхав з країни. У липні Волошин опинився у базі Центру дослідження ознак злочинності проти національної безпеки України «Миротворець». До внесення у «Миротворець» призвела реакція блогера на обстріл окупантами дитячої лікарні «Охматдит». Тоді він закликав піти на поступки Росії, аби зупинити війну та вбивства. Після цього блогер почав отримувати погрози в соцмережах. Як думаєте, це майбутній піар-хід Волошина чи такий хейт зламав хлопця? Пишіть в коментарях, а ще більше обговорень в нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь.